Він казав те, що і ми. Чого я буду вдома сидіти? Чекати їх з автоматом, коли прийдуть в гості. Каже, я маю бути там.
Четвертого жовтня у Свято-Михайлівському соборі Житомира попрощались із тридцятишестирічним військовослужбовцем Віталієм Дембіцьким. Побратим Віталія Артем розповів, що загинув військовослужбовець під час артилерійського обстрілу двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року на сході країни.
Ми були кращими друзями, служимо з першого дня війни. Він був завжди добра, ввічлива людина. Чомусь війна забирає саме таких, на жаль. Герої не вмирають, кажуть люди. Не вмирають лише тому, що вони живуть в наших серцях, і ми завжди їх пам'ятатимемо. Понад усе.
Віталій Дембіцький закінчив школу у селі Троянів Житомирського району. Після школи навчався у п'ятому професійно-технічному училищі, здобув професію будівельника. Затим працював у приватних будівельних компаніях. Ольга Юрченка, директорка міського центру соціальних служб, розповіла, що Віталій за станом здоров'я не підлягав мобілізації.
Він добровільно прийшов до територіального центру комплектування та соціальної підтримки із проханням, що він хоче, він буде захищати Україну, але стан здоров'я не, не давав можливості пройти мобілізацію. І він, він не відступився від свого, від свого задуму, від свого поклику, ось цього патріотичного поклику. І він просто долучився до складу сил територіальної оборони Збройних сил України. І практично з першого дня війни до останнього подиху він захищав Україну у складі одного із підрозділів територіальної оборони на передових рубежах, там в зоні активних бойових дій.
Артем каже, що Віталій завжди розповідав йому про свою родину і чекав на зустріч із донькою.
Він лише хотів, щоб його сім'я чекала вдома. Це все, що він хотів.
Поховали Віталія Дембіцького у селі Троянів Житомирського району. У Віталія залишились батьки, дружина, донька.